Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми створимо пінгвіна, мильного пінгвіна. Спочатку, як завжди, підготовуємо білу мильну основу, розтопимо її і будемо заливати перший шар. Спочатку я створила чорну основу зовсім трошечки, щоб залити оченята і клюв. Далі я почала заливати білою основою нашу мордашку. Білим бажано ще заливати пузіка і лапки. Але спочатку будемо заливати шапочку та шарфик. Заливаємо мордашку. Обережненько, потихеньку, зайве ми обріжемо. Тепер готуємо прозору основу до розтопки, нарізаючи її кубиками. Засипаємо в баночку і на розтопку. Далі ми пофарбуємо прозору основу в червоний колір і будемо робити нашу шапочку і шарфик. Дуже люблю спостерігати, як барвник розмішується. Чудовий насичений червоний колір в нас вийшов. Туди додамо золотистого глітеру. Дивіться, як він гарно виблискує, наче справжнє золото. Добре його перемішаємо. Так чудово. Додамо обов'язково віддушку, треба якусь солоденьку, ну, наприклад, як віддушка кокос.
Додаємо і теж добре перемішуємо. Як ви вже пам'ятаєте, віддушку додаємо тільки в трошки остиглу основу і, збризнувши нашу форму, починаємо обережно потихеньку заливати нашу шапочку. Ну і, звісно, наш шарфік. Я розтопила білу основу, створила з неї темно-синю. Додаємо знов якусь солоденьку віддушку, наприклад, банан тропік, як в мене. І будемо заливати самого пінгвінчика. За кадром я вже залила біленьким пузик і лапки. Обережненько, потихенечку будемо заливати. Звісно, перед цим попередній шар обов'язково треба процарапувати для кращого зчеплення, збризнути і можна заливати. Потихеньку, потрошку ми залили маленькі деталі, такі як крильця і лапки. Збризнули. Після того, як воно застигло, ми обов'язково зверху заливаємо ще білий шар для кращої насиченості всіх кольорів нашого мила. Процарапаємо попередній шар, збризкуємо і заливаємо останній шар. Як чудово пахне наше мило! Пройшов деякий час, наше мило застигло, будемо потихеньку діставати його з форми. Це найкраща і найважливіша частина в створенні мила. Мені дуже цікаво зазвичай, що виходить. Дивіться, який кумедний і няшний він у нас вийшов.
Обов'язково заходьте на мою сторінку в інстаграм, посилання буде в описі. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. З наступаючим новим роком і до зустрічі!